Знеліснення – термін, який з'явився лише в останні десятиріччя, але сьогодні вживається часто. Головна причина такого явища – незаконна вирубка лісів. Прибутки від такого незаконного заробітку масштабні, натомість штрафи складають лише пару сотень гривень. Контролювати такі процеси складно, адже частина лісових угідь є безгосподарними.
Такі випадки є. Це сільхозземлі, які вийшли з-під користування колишніх КСП, не обліковані, не передані в постійне користування або власність. По суті, природно, закони біології ніхто не відміняв, вони лісо виростає. Нам ці ділянки поки що ні одна, ні місцева адміністрація, ні місцева влада не пропонувала прийняти.
В Україні легально працює понад 9 тисяч лісопилок, понад 12 тисяч є нелегальними. Цифри говорять про масовий дерибан лісу, який відбувається тому, що немає чіткої законодавчої бази та наявний високий коефіцієнт корупційної складової, розповідають фахівці. Рішення проблеми є – це інвентаризація лісових угідь.
Проблема є в цілому по Україні. Інвентаризація загальних лісів не проводилась близько 20 років, 19, якщо точніше. Відповідно, сьогодні потрібно провести повну інвентаризацію лісів, тому що держава не має доступу близько 20 до 27% лісів, які є сьогодні в Україні. На сьогоднішній день потрібно запровадити електронну систему обліку деревини. Проект відповідний постанови Кабінету міністрів вже підготовлено.
Такі зібрання створюються для того, аби дізнатися більше про проблеми, пов'язані з легалізацією лісопилок на місцях, та в подальшому створювати ефективні шляхи їх вирішення.
Ми хочемо почути, які проблеми є сьогодні в регіонах, у бізнесу і влади, для того, щоб донести цю позицію до держави, і для того, щоб підготувати ефективні рішення для їх прийняття.
Поки урядовці вирішують, чи приймати закон, який би врегулював проблему незаконних вирубок, лісове браконьєрство поширюється як епідемія Україною. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.